Короче, ще раз, друга частина. Короче, хто хоче подивитися, ми того року так робили, цього року от ми теж так само робимо. Короче, сюди сипеться наша соя. Крупненька, гарненька така. Це не ГМОшна соя. А тут у нас висипається вже все. Красота. А? Клеїться, будемо бити. <laughs> Короче, клей працює, все нормально. Ми працюємо. Зараз швидко шість бікбегів, там три тони бабахнемо. І може ще сьогодні вискочимо і почнемо сіяти. Бо саме важче, як завжди, розпочинати. Ще якщо хтось дзвонив, якісь платформи ферм чи як. Пропонують гранти від держави. Коротше, щось пахне жареним ці гранти від держави. Ну, але війна йде. Вони бабки на гранти роздають. Ну, хоча нам тут можна в цьому поставити соєвий завод маленький для переробки і чувствувати себе зовсім хорошо. Так, все, працюємо. Працюємо. Вієм, травим, травим, вієм. І все, так. Маніпулятор підняв, зараз там очік набереться повний вже між цей big bag. Пісочні часи, коротше, грає. Хлоп-хлоп і туди, і назад на кузово, і все. І все у нас хорошо. Блядь, не можу прийти до тями після вчорашнього поля. Добре. Не забувайте підписуватись, ставимо лайки, вподобайки там і все, і все, все остальне. Так, по моторчику, по М Т З, щоб там не казали, вже він пройшов вчора десять гектарів. На понижених передачах він відсіяв. Як ви бачите, все в пилючки, підтіканій, запотіваній. Нас ніде немає. Все у нас хорошо. Все у нас чики-піки. Так що тут тоже, бачите, ніде ничего нету. Все как было, так и осталось. Так що працюємо. Сівалочка тоже, в принципі, все хорошо. Обдули, бо була ГМОшна соя. Вчора сіяли, зараз обдули і почистили внутрі баночки, бо починаємо ми не з ГМОшної. Так що такі діла. Це зараз десь минут сорок. Ця красота буде так. Потихоньку. Ну нічого. Все, всім пока.